Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютуба. Сьогодні у нас хороший день, добрий день. Ми виїхали сьогодні на пошуки. На пошуки виїхали командою п'ять чоловік нас сьогодні. Копаємо різними приборами, але в тому числі два рутуса. У Саньки Рутус Альтер, у мене Рутус Атрекс. І наш Юрій Валерійович, як завжди, копає прибором Квазар. Ще один Юра копає прибором Ікспідеус. І Вова копає прибором М К М, да? Чи що? Колись, колись такі лодки були М К М-ки.
М К М, да.
Да.
Це потомок лодок.
Зараз хлопчики поп'ють чайку, кофійку, в кого що, Юра коньячок з маленької бутилочки, як завжди. І підемо. Юрій Валерійович, як настроєние? Я к вам обращаюсь по-русски, вы ж по-украински не понимаете. Я, я вибачаюсь, що почав по-російськи, друзі. Все-таки контент у мене український. Ну, Юрій Валерійович поки що розмовляє по-російськи. І інколи ми на полі йдемо, ми між собою, між собою, ми балакаємо, розмовляємо по-українськи, а до Юрія Валерійовича звертаємося російською мовою. Тому деякі там писали, що ой, мов, веде контент по українській мові, а між собою розмовляють російською. Ні, друзі, це зовсім не так. Так що йдемо, друзі, йдемо.
Бува, переходимо і на англійську.
Буває, да, да, буває, да. І do you speak English, Юрій Валерійович?
Ну, иногда и матом через бедро захватом.
О, о, как сказал, о, как сказал, да.
Що отрубил?
Ну, Юрий Валерьевич не может, чтобы что-то не отморозить нам, да. Ну, друзі, це добре, що є настрій, хоча настрою, скажімо так, немає, війна в нас продовжується. І це дуже-дуже печально, дуже велике горе у нашого народу. Ну, я скажу вам, перемога буде за нами однозначно, за добрими людьми буде. Так що йдемо на пошуки, друзі, щось буде цікаве, я буду вам показувати. Ось, друзі, перший сигнал. Знаєте, отаке желізо, воно б'є трошки і в черніну, і в цвітніну. І перший сигнал, і я викопав отакий от ножик по Київській Русі. Однозначно, це той період. Ножик по К Р. Ну, поки що нема нічого, хоча вже пройшов, мабуть, півгодини пройшло. Це перший сигнал, друзі. Так що йдемо далі, йдемо далі і дивимося, що далі буде. Ось, друзі, черговий сигнал. І на цей раз попало мені отак от, схоже на качку якусь. Не знаю, що це. Може, це фігурка, а може, це такий оплавиш, що здається, що качка. Ну, хто зна. Заберу, а там будемо роздивлятися вже вдома, що це воно таке, почищу, подивлюся, з якого металу, тоді можна буде робити висновки, друзі. А поки що йдемо, копаємо далі.
Ось, друзі, чергова знахідка. І на цей раз наконечник. Наконечник Київська Русь. Надломаний, де було остріє, тут таке було. А це все ціле. Так що почиститься, я думаю, можна щось з нього буде зробити. Буду дивитись, друзі. Так що йдемо далі. Оце пшеничка, щоб розуміли, щоб не казали засіяна. Це не засіяна, це самовисіялась вона. Це не страшно. Ось, бачите, тут стара пшениця, видно старої пшениці ще. І це самовисіялося отако. Тобто це повинні переорювати. От ми надіємося, що переорють, і ми приїдемо сюди ще раз, друзі. Сьогодні я гуляю з прибором, як уже казав, Рутус Атрекс. Так що йдемо далі, друзі. А ось, друзі, кееровський ножик прямо зверху. От така знахідка. Прибор його унюхав, а потім придивився, а він прямо зверху лежить. Так що забираємо хоч щось. Хоч щось. Кольорового сигналу поки нормального не було, то копаю те, що є, друзі. Йдемо далі. Друзі, чергова знахідка, і навіть не знаю, що це. Ну, видно, що не шмурдяк, а щось було. Ну, таке воно закручене. Може, воно було рівне, може, треба рівняти його, не знаю. Метал, ну, схоже на, на мідь начебто. Ну, в общем, така штука. Друзі, поки непонятно, те, що я не розумію, те я не можу сказати, що. Так що йдемо далі. Ось, друзі, сьогодні в мене вже перша знахідка по Київській Русі. Така, що цікава, вже не ножик, там не нак, а, а саме пуга гірка, друзі. Отака от малесенька, малесенька пуга гірка. Ну, трошки більше, ніж я минулого разу збирав. Ціла з вушком, а це вже чудово. Так що, друзі, йдемо далі, йдемо далі. Ось, друзі, я навіть не знаю, що це, але я бачу, що це маленький кусочок серебра. Така пластиночка, наче, знаєте, наче як від, від кільця зломане, щось таке. Однозначно серебро, почистив, подивився. Так що ложимо в хабарницю і пікаємо далі, друзі. Дуже тяжко шукати, друзі, дуже-дуже тяжко. Поле вибито, ждемо перепашечки. Дай Бог, щоб його переорали, і тоді, я думаю, буде результат. Ось, друзі, дивіться, те, що я сьогодні мріяв знайти. Хрестик, друзі. Ну, один лепесток трошечки зігнутий, але я, е, само собою розігнати, розгинати не буду, тому що він поламається. Це я вже точно знаю. Так що отакий, отакий от хрестик Київської Русі. Вушко навіть ціле, все. Прекрасно, друзі, прекрасно. Дома прочищу і буде він в мене в колекції.
Чудово. Так що, так що, друзі, так і пікаємо тут. Може, ще трошки переїдемо. Ось, друзі, ось, друзі, підняв таку штуку. Желізна, метал, метал. Не знаю, що, минулого разу було щось схоже. Ну, це однозначно того періоду Київської Русі. Тут більш нічого немає, тільки, тільки ка ер. Так що, може, хтось знає, що це за штукенція. Підказуйте. На риболовний крючок не похоже однозначно, це щось друге. Це щось друге, тут ще обломане було, може воно і на цю сторону таке йшло загнуте, хто його знає. Так що забираємо і пікаємо тут же, друзі.
Як ця, блін.
Ось, друзі, Юра підійшов, каже, також підняв хрестика і лунічку. Зараз будемо дивитися, що там в тебе за...
Ну так на закрома сразу.
Ти поняв, Юрик, мовчить, а вже насмикав.
Так ти дивися, скільки гвоздей, блін.
А що, туди, оце все туди кидаєш?
А як же ж, все в одне, я ж.
Чи то воно там поламає, ти що, Юра, ну ти даєш. Та що, хабарниці немає?
Єсть.
А що ж таке?
Тільки для кіно. Хабарниця тільки для кіно, а це все, блін.
Ой-ой-ой-ой-ой, глянь. Скидав обратно в кульок від молока.
Кефіра. Так, тепер
Шукає, а тепер Юра шукає, де ж воно.
от крестик.
Бо все гамузом накидав, ага. Так, ложи. Ой, хороший крестик у тебе.
Луніця ще краще.
Та ти що?
А от, а от лунічка.
Дивіться, дивіться, друзі, який крестик підняв Юра. І яку лунічку підняв. Ой, красава. Та ти... Ну ти вже доволен сьогодні, да?
Да.
Вже ти з хрестиком вже.
З лунічкою.
Ох, красавець.
Ну, у мене, звісно, була.
Ну, отлично, друзі. Так що є. Знахідки потихеньку та й появляються. Складай обратно в кульок.
Капець, блін.
Ось, друзі, знову якась знахідка. Якісь типа лепестка, щось таке, якісь узорчики є. Ну, а знову треба тільки чистити, потім буде видно, що це за узорчики. Ну, щось таке, щось таке, щось непонятне, друзі. Так що це я вам показав. Сам не знаю навіщо. Ну, в принципі, знахідка, і вона ж била кольором. Так що в хабарницю і йдемо далі, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, ще одна знахідка, загадка. Отака маленька, наче гудзик, ну, дирочка всередині. Не знаю, що це таке.
Треба, треба чистити, треба дивитись. Ну, для мене щось незрозуміло. Якісь узорчики видно на цій штучці. Ну, ну а що, друзі, не знаю. Поки не знаю. Знаєте, сигнали я вам тут не показую, тому що такі плішиві сигнали, їх стидно навіть показувати. Малейше, малейша підозра на кольоровий сигнал і копаєш, і копаєш. А там може бути скільки угодно шмурдяка. Так що ложимо хабарницю і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, дивіться, Вовік що підняв. Отака лунічка і половина браслета серебряна, стопудов серебряна. Так на вес взяв, тяжка, і, і там якісь узори ще є на цій шляпі. Ну, з ним треба дуже-дуже обережно, то можна надломити його. Його вже плуги і так надломили. Прикиньте, да? Ой, красава. От это да. Чотенько. Так, ну що ж, йдемо далі. Ще трошки нам осталось попікати і будемо збиратися додому. От, друзі, от, друзі, дивіться, який крестик вискочив тільки що. Якийсь більший, ніж ка ер. Ну, напевно, ж ка ер, що тут ще може бути. Ну, треба чистити його. Щось він дуже-дуже вбитий. Друзі, дуже вбитий, треба чистити. Так що я вам нічого не скажу. Почистимо, тоді вже будемо дивитися, що, що за крестик. От якось так, якось так.
Да, я може определю сейчас. Київська Русь, можеш смело говорить.
Непонятно щось. Да?
Крест Київської Русі.
Ну, бач, Київської Русі.
Це сто процентів Київська Русь.
Ну і нормально.
Да.
Легенько почистимо його і буде воно.
Це Київська Русь, я тільки акуратненько.
Бо він якийсь такий хрупенький, надо не з меді, наче наше щось.
Є, да, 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 бачиш, трошки ось.
Да, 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 ага, да, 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 ось сюди.
Ось ж, воно видно все, бачиш, по вушкам. Київська Русь, да.
Да, ну нормально. Так що ка ер, Вова сказав. І так, друзі, на сьогодні наш коп уже закінчився. Будемо збиратися. Хлопці вже зібрали прибори, вичухуються, вилизують, щоб в машину сісти чистенько. Приїхали ми ще до цього поля, думали тут попікати, але зайшли, подивилися, воно геть засіяно, засіяне пшеницею, так що ми тут уже ходити не будемо. По-любому, тут уже нам не цікаво і не потрібно. І ось, друзі, що ми сьогодні накопали. Це у Юри от така лунічка чудова, пуга гирька чудова і крестик. Крестик взагалі бомбезний. Це Юра Деусом сьогодні смикав. Це Вовіни знахідки. Лунічка також ціла. І кусок, такий масивний, масивний кусок браслета, друзі. Серебро вже провірили, ось вона чернули, видно, що це серебро. І вага така чудова. Отакі ножики, отакі шмурдячки різні. Оце у Юри находочки. Дивіться, які в нього знахідки. Амулет коготь, отакий чудовий, з вушком цілий, я думаю, почистить буде взагалі бомбезна пряжечка. Пуга дробниця Київської Русі. Отака от чудова.
У мене сьогодні, друзі, отаких от два хрестика. Трошки цей надігнутий, цей трошки надломаний, пуга гирка, кусочок серебра малесеньке. Це навіть не знаю, щось загнуте. Це таке непонятно. Ну, я так думаю, що це теж того періоду. Ось, що якась штучка, два наконечника. А крім того, друзі, дуже багато попадається отакого шмурдяка. Оці ножички, оці гвозді квадратні, оце все, оце все, оце все Київська Русь, друзі. Так що покопали ми сьогодні не дуже чудово, але таки непогано. Пусті не їдемо, у кожного, у кожного із нас є цікаві знахідки по Київській Русі, у кожного із нас. Отакі, отакі, отакі от діла, друзі. Так що на сьогодні я з вами прощаюсь, друзі. Гарного вам дня, друзі, і мирного неба.